Привіт всім тим, хто шукає шляхи отримання безкоштовного варіанту опалення або, ну, умовно безкоштовно, безкоштовно взагалі нічого в цій природі нема, але відносно дешевого. І чи буває такий варіант в природі, хочу поговорити про, про опалення саме карбоновим кабелем, який ми продаємо на нашому сайті інтернет-магазин електрообладнання двісті двадцять кей ем ю а. Це відео буде в незвичному форматі для нашого YouTube каналу, де я оглядаю якісь новинки, які ми продаємо. А відео саме про опалення, яке стало популярним і яке ми вже цей кабель продаємо досить давно. Я розкажу, як я його сам використовую. Але стала трошки якась дивна, на мій погляд, ситуація останнім часом. Дивина полягає в тому, що почали люди приходити з замовлення в мене на купити двісті метрів кабелю. І ось, наприклад, я показую замовлення, потрібна бухта двісті метрів, хоче в Кривий Ріг, без пошкоджень, обжимки. Е, ну, спочатку перше замовлення, пам'ятаю, десь недавно було тижня два назад, е, позвонив дідушка, сказав, що він інвалід, спитав, скільки важить, бо йому тяжко буде нести двісті метрів кабель. Я сходив, поважив, він замовив, купив, далі пішли наступне замовлення, от Кривий Ріг бачимо двісті метрів, ось ще одне, Шевченківське. Я не показую координати замовників, просто показую, що от є замовлення і всі хочуть двісті метрів одною бухтою. Далі, далі, що далі? Далі, ну, була спочатку, тобто, ну, двісті так двісті, відвантажили двісті, наступне двісті, третє стало замовлення, куди ще цікаво люди, що ж беруть двісті, адже його потрібно в моїй уяві різати по десять-п'ятнадцять метрів і закатувати в теплу підлогу робити, закатувати в бетон. Люди, хто як, хто я питав, вже почали, там є якісь нюанси, хтось сказав, його намотують на трубу, відео, батько подивився в Ютубі. І ось сьогодні, в принципі, стало для мене все на свої місця. Я теж знайшов в Ютубі шок, безплатне отоплення, карбоновий кабель. Людина, канал Trends YouTube показує ось це відео, показує, як він намотав на трубу двісті метрів і міряє, міряє, що показує температуру, показує споживання, яке воно буде. До речі, яке споживання буде і яке має бути. Давайте трошки на відео цьому поставимо паузу. Перейдемо до теорії, яке воно дійсно має бути це опалення в моєму баченні. Цей карбоновий кабель має опір тридцять три метри ома на метр. Тобто, якщо один кусок тридцять три ома, десять метрів, один метр тридцять три ома, десять метрів триста тридцять. Ось калькулятор закону Ома, і нам теорія показує, якщо ми вріжемо кусочок десять метрів, буде його опір триста тридцять, при напрузі двісті двадцять буде сто п'ятдесят ват. сто п'ятдесят ват, якщо за, за, буде це забетоніровано в підлозі, буде ну, доволі добре прогрівати підлогу. І відповідно, якщо ми хочемо теплу підлогу робити з такого карбонового кабелю, то нам треба різати куски по десять, ну, тире п'ятнадцять метрів. От якщо п'ятнадцять метрів, буде опір триста тридцять помножимо на п'ятнадцять, перевіримо все це. Це все теорія. тридцять три помножимо на п'ятнадцять. Це буде такий опір чотириста дев'яносто п'ять, вводимо чотириста дев'яносто п'ять, опір, напруга двісті двадцять у нас, обчислити, бачимо потужність сто ват. Тобто, чим довше буде довжина цього кабелю, тим потужність буде менша. Але сто-сто п'ятдесят метрів – це нормальна потужність, і такі куски будуть реально, ну, нормально відносно. Не то, що буде підлога у вас гаряча, вона буде ледь тепленька, але комфортна для того, щоб таку підлогу робити десь в коридорі, в прихожій, у ванній кімнаті. І так, що стосується нашого відео, вернемося до нього. Тут двісті метрів, тут ситуація, давайте тепер е, перевіримо, опять же, в теорії цю двісті метрів. Якщо метр двісті метрів, якщо метр має опір тридцять три, то двісті метрів буде мати шість тисяч шістсот. шість тисяч шістсот. І якщо людина на відео під'єднує до двохсот двадцяти вольт, вона отримує на виході в теорії в ідеалі сім цілих три десятих вата потужність. Оцього, довжина цього двохсотметрового шматка кабеля буде всього сім ват. Як ви думаєте, така потужність може обігрівати будь-що, не говорячи про таку трубу? І я думаю, що не може. В принципі, автор відео стверджує, і він показує температуру, що йде нагрів. Може таке бути? Може. Вірю я в таке? Ні, я в таке не вірю. Для чого автор це показує і як таке вдається? Ну, є ймовірність, що там, наприклад, наводиться, якщо намотується кабель, так стільки мотків, буде якесь індукційне поле, і воно, можливо, і викликає цей нагрів. Але ймовірність, що це можна використати в якості опалення, мені здається, неймовірно низька. Бо якщо б це було правда, то ну, вже б давно заміські будинки обігрівалися багатих людей, де витрачаються мільйони там гривень на опалення, витрач... опалювалися в такий спосіб. Що далі? Далі, що автор шахрай, ні, я не буду його звинувачувати, що він шахрай. Він, до речі, зробив мені хороше діло. Я продав весь кабель, бухти всі, що були в мене за пару днів по двісті метрів. Я йому ставлю лайк от зараз. Але ну, варто розуміти, що людина, до речі, перша, яка в мене замовляла двісті метрів кабелю, через пару днів вже зателефонувала і сказала, кабель не гріє.
Ну, далі робіть висновки самі. Я не буду стверджувати, гріє він не гріє, бо я сам не випробував. У мене нема вже бухт, не лишилося. Якби було б, і я б побачив, натрапив би на це відео раніше, я б, мабуть, би сам би все-таки перевірив і показав би теж у відео, чи буде воно працювати. Зараз же я хочу застерегти просто тих, хто хоче все-таки знайти бухту, купити двісті метрів і потім, щоб він не був розчарований. Або той, хто вже купив і пробував такий варіант повторити те, що показано на цьому відео, напишіть в коментарях, бо я більше схиляюся до думки, що автор цього відео просто заробляє на тому, що пропонує безплатний варіант опалення. На мою думку, такого варіанту він не буде працювати. Якщо буде працювати, то це, ну, круто, да, діліться відео, показуйте, хто таке зробив. Я ще раз повторю, особисто не вірю. І шкода, якщо от е, після цього перегляду відео, ну, хто шукає в мережі безкоштовне опалення? Тому, хто заморочується на цьому питанні, бо для нього дорого платити. Тобто це люди, які зазвичай бідні. І трохи, ну, якось ніяково, що вони куплять після цього перегляду відео цього YouTube канала, куплять за немалі гроші відносно цей двісті метрів кабелю, і воно не буде працювати. Тому, якщо є в когось досвід з таким варіантом, що працює або не працює, я буду вдячний і всім за коментарям під цим відео, для того, щоб люди не велися і не купували, і не робили, якщо цей варіант не працюючий. Ну, то, то, та ж таке вийшло відео. Всім до зустрічі, гарного дня.